Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми вчимось писати малу та велику рукописні букви І та речення з вивченими буквами. Налаштуємось на урок. Хто ж працює на уроці? У. Уважні. Р. Розумні. О. Організовані. К. Кмітливі. І це все ви, мої любі учні. Скажи, чим позначаються звуки на письмі? Так, буквами. А які букви ви навчились писати на попередніх уроках? Які букви мають однакові елементи? Пригадай, коли ми пишемо велику букву? Велику букву ми пишемо на початку речення, а також в іменах людей та кличках тварин. Пригадаємо, що під час письма ти сидиш рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Поклади свій зошит похило, щоб нижній кут сторінки, на який ти будеш писати, був навпроти середини грудей. Тримай олівець або ручку трьома пальцями – великим, вказівним та середнім. Час почати роботу у букварику. Тож відкриємо сторіночку 71, підготуємо наш букварик та олівець, які нам знадобляться для наступної роботи. Та перш ніж розпочати роботу, зробимо пальчикову гімнастику.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, пора й вертатися. Прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом.
1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Обов'язково перед письмом пригадаємо, що кожна лінія в нашому зошиті має свою назву. Починає завдання завжди верхня міжрядкова лінія, лінія-помічниця. За нею йде рядок, в якому живуть букви. У рядочка є верхня рядкова лінія та нижня рядкова лінія. Нижче лінія-помічниця, міжрядкова лінія. І знову рядочок, і знову у рядочка верхня рядкова лінія, нижня рядкова лінія і знов лінія-помічниця. Зверху вниз вертикально розташовані прямі похилі лінії. Саме вони вказують, як ми маємо нахилити букву для красивого і правильного письма. А ми перейдемо до завдання 8 на сторінці 71. Подивись уважно на малюнки біля букви І. В назві якого предмету ти чуєш звук І? Постав відео на паузу та наведи зображення цього предмету, в назві якого сховався звук І. Коли обведеш предмет, повернись до перегляду. То що треба було навести? Так, звук І сховався в назві помідор. Ось він. І тепер у тебе в букварику є чарівний помідорчик. Ну, а ми уважно подивимося, з яких елементів складається мала рукописна буква І та як її написати. Почнемо писати маленьку букву І з верхньої лінії рядку. Проведемо пряму похилу лінію з округленням внизу, а зверху поставимо крапочку.
Всі елементи малої букви І нам вже відомі. Тож давай ще раз пригадаємо, як ми пишемо малу рукописну букву І. Адже вона складається з прямої похилої палички з заокругленням внизу і крапочкою над цією паличкою. Почнемо писати ми з верхньої лінії рядочку, ведемо вниз до нижньої рядочки пряму похилу лінію, на нижній лінії рядочку заокруглюємо і відставляємо хвостик до середини рядочку. А потім зверху ставимо крапочку. Ось і вийшла буква І. Постав відео на паузу та пропиши рядок букви І до червоної лінії. Коли закінчиш роботу, повернись до перегляду. Поєднаємо малу рукописну букву І з іншими буквами. Пригадай, як ми поєднуємо букву І з елементом овалом. Починаємо писати від верхньої лінії рядочку, ведемо пряму похилу лінію, внизу на нижній лінії рядку заокруглюємо її, але щоб прописати наступну букву О, ведемо хвостик до верхньої лінії рядочку та зачепились гачечком. Повертаємось по гачечку та дописуємо овал букви О. Після чого повертаємося до букви І і ставимо над нею крапочку. Крапочка – один з головних елементів букви І, тож не забуваємо про неї. Від верхньої лінії рядочку вниз, пряма похила лінія, внизу закруглили на лінії, ведемо хвостик догори, зачепились за рядочок гачечком, повернулись назад, дописали О, після чого зверху над буквою І ставимо крапочку. Пропиши рядочок буквосполучення і О до кінця рядку, до червоної лінії. Постав відео на паузу, а як все напишеш, повернись до перегляду. Ще трошки попишемо. Прочитаємо, що ми будемо зараз писати. Мі, мі. Першою нам треба буде написати букву М. Абсолютно правильно.
Починаємо писати трохи вище нижньої лінії рядка. Ставимо ніжку, виростаємо вгору, вниз, вгору, вниз, хвостик. Пригадаємо, букву І пишемо з верхньої лінії рядка. Тож ведемо хвостик догори і вже від нього повертаємось вниз, прописуючи малу букву І. Зверху обов'язково ставимо крапочку. Пропиши буквосполучення «мі» до кінця рядку, а потім самостійно пропиши наступне буквосполучення у твоєму букварику. Коли все буде готово, повернись до перегляду. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, був слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, аби як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал. Bye!
Ось ми трошки відпочили. Тож давай перегорнемо сторіночку і навчимось писати одразу і велику букву І, яка у нас чекає на сторінці 72.
Подивись уважно, на що схожа велика рукописна буква І. На одиничку з ніжкою, правда? А хто ж розташований поруч з буквою І? Кухар. Абсолютно правильно. А давай придумаємо, як звати цього кухаря. Придумай йому ім'я, яке б починалося буквою І. Ігор. Чудове ім'я. Пригадаємо, з якої букви ми будемо писати ім'я. Завжди імена ми пишемо з великої літери. Тож давай подивимося, як ми будемо писати велику літеру І. Почнемо писати нижче верхньої міжрядкової лінії помічниці. Пишемо носик, пряму похилу лінію до нижньої рядкової лінії, яку заокруглюємо вліво, ліворуч. Велика буква І схожа на велику одиничку з загнутою ніжкою. Потренуємося писати велику букву І у нашому букварику в завданні номер 2. Повторимо ще раз. Щоб написати велику букву І, нам потрібно від верхньої міжрядкової лінії відступити трохи місця вниз, поставити крапочку, вправо вбік до верхньої лінії помічниці провести носик, потім вниз опустити пряму похилу лінію аж до нижньої лінії рядочку і завернути вліво. Раз, два, три. Раз, два, три. Ось так ми напишемо велику букву І. Постав відео на паузу та пропиши рядочок букви І самостійно. А нас чекає ще одне завдання. Напиши речення за зразком. Спочатку прочитай. Ми і мама. Починаємо писати речення з великої букви. В кінці речення ставимо крапочку. Абсолютно правильно. Прочитали. Далі ми обведемо речення по пунктиру.
Точно так же виконай і другий рядочок. Прочитай та обведи по пунктиру. А потім запиши речення на вільному рядочку внизу. Пригадай, коли ми пишемо, то між словами ми робимо відстань розміром з твій вказівний пальчик. Постав відео, прочитай, обведи та запиши самостійно речення. Коли все буде закінчено, повернись до перегляду. А нас чекає останнє завдання сьогоднішнього уроку. Які чудові птахи у нас сьогодні з'явилися в зошиті? Що це за птах? Качка. Так. Придивись уважно, які букви пропущені в слові качка? Ка. Чка. Пропущено дві букви А. Запиши їх, будь ласка, на місці крапочок. Якщо у тебе вже виходить швидко писати, можеш не ставити відео на паузу. Я дам тобі трохи часу. А що це за птах? Лебідь. Давай визначимо, яку букву пропущено в слові лебідь. Лебі. І абсолютно правильно запишемо її на місце крапочки. Наступна пташка – півник. Так. Які голосні звуки чуємо в слові півник? Спочатку ми чуємо І, тож замість першої крапочки запишемо букву І. А далі півник. Чуємо звук И, а пишемо букву И. Запиши потрібну букву. І остання пташка індик. Яку першу букву будемо писати? Молодчинка І. Я пишу на екрані, а ти пишеш у себе в букварику. І ще один голосний звук пропущено. Індик. Треба И писати, молодчинка. Запишемо разом. Я у себе на екрані, а ти у себе у букварику.
Вписали всі пропущені букви, знайшли всі букви. Тож за бажанням, після уроку ти можеш розфарбувати пташок, щоб у тебе була краса в букварі. Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе. Настрій гарний, адже все вдалося. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу на сьогоднішньому уроці. Ми з тобою навчилися писати велику букву М. Тож, до наступної зустрічі! Гарного тобі дня!